За добу приблизно це від 10 до 15 звернень громадян, які звертаються у різні відділи та районні управління поліції нашої області з тим, що їх ошукали. Ми хочемо застерегти, що банківські установи, коли й телефонують до нас, вони досить рідко телефонують. І ви можете одразу собі задати питання, чому вам до цього часу не телефонували, а відразу зараз зателефонували. Тим паче всі картки під'єднані у нас до мобільних операторів, ми всі бачимо наші транзакції і дії. Якщо люди починають вас розпитувати будь-яку інформацію, вашу особисту, ваших мобільних додатків або коди карток ваші, або будь-які коди, які можуть приходити вам на телефон мобільний, ви одразу повинні розуміти, що це люди, які хочуть вас обманути або ввести в оману для того, щоб заволодіти вашими грошовими коштами, які знаходяться у вас на банківських рахунках. Ви можете звернутися до нас в кіберполіцію, також ви можете перейти на наші сайти, тобто «Стоп шахрайством», «Фрауд шахрайства» або чатові онлайн, які також працюють цілодобово і вам нададуть одразу відповідь, або наша брама, також наш сайт, який також дає відповіді на будь-які питання стосовно шахрайства. Також є контент, де ми блокуємо російську пропаганду або будь-які російські контенти, які суперечать нашому суверенітету і нашій незалежності нашої держави. Ви можете одразу перейти і нам одразу ви отримаєте певну відповідь.